Ну а 2 години тому на Майдані Незалежності відкрилась резиденція Діда Мороза. Впродовж місяця вінницька малеча зможе тут поспілкуватись із казковим дідусем. Поряд розташувалися покої Снігуроньки, а також штаб-хатинка Баби Яги. Усе це однією з перших бачила наша кореспондентка Лариса Бондар, тож вона і продовжить.
Впродовж місяця ось тут, на Майдані Незалежності, житимуть Дід Мороз, Баба Яга та Снігуронька. У свої домівки вони вселилися у День Святого Миколая. І відтепер щодня чекатимуть на маленьких вінничан до себе в гості. Новосілля святкували з піснями та танцями. Ключі від резиденції Діду Морозу вручив міський голова Володимир Гройсман.
Вельмишановний Дід Мороз, я з задоволенням передаю вам оцей ключ для того, щоб тут панував на цій території гарний і чудовий настрій, щоб тут було дуже багато дітей, радісних і усміхнених. Передаю цей ключ. Ура!
Це вже другий рік поспіль святкування Нового року у Вінниці починається саме з площі біля мерії та відкриття резиденції. Дітям та дорослим тут даруватимуть гарний настрій.
Ми плануємо кожного дня проект Яга Мороз Продакшн. Діти будуть змагатися за команду Дідуся Мороза та за команду Баби Яги. Також кожного вечора у нас буде новорічна вечірня гімнастика. Це дуже цікаві танцювальні флешмоби. Будуть починатися 18:15. А так ми маємо вже 10 постійно живущих тут казкових персонажів.
На території резиденції в обіг введено власну грошову одиницю «Морозики». Пункт обміну валюти знаходиться у штабі Баби Яги.
Морозики – це така валюта, яка ходить в нас на резиденції, за яку можна придбати каву, морозиво. Ні, щось я заговорилася. Морозиво не можна. Можна каву, чай, а ще можна сувенірчики різні придбати для своїх дітей. О.
Резиденція працюватиме до 19 січня в будні дні з 4 до 8 вечора, а у вихідні та свята з 14 до 19. Лариса Бондар, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».